В кінці цього відео ти дізнаєшся трошки більше інформації про світ продакшену та не тільки. З вами, як завжди, Yevhenmyronov та Дмитро Гонза. Поїхали.
У Букінгемському палаці 18 грудня британський режисер Крістофер Нолан офіційно отримав лицарське звання, а його дружина Емма Томас була нагороджена дамським званням. Він сказав, що бачив «Оппенгеймер» і йому сподобалось. Було дуже приємно, що він знав про нашу роботу, і так він сподівався, що я сприйму це як заохочення робити ще більше, сказав Крістофер Нолан. А виходить, що за кіно можна отримати не тільки Оскар. Якщо тобі цікаво, пару фоточок, як це відбувалося, все дуже солідно, престижно.
Угу. Така собі коронація в лорди, так.
Так, ну, лицарське звання.
Це круто, так, і дуже гарно насамперед, що в них їх державне управління передбачає такі нагороди насамперед.
Звертаю на це увагу.
Так.
Ця нагорода, от саме лицарське звання, воно, здається, в Британії два рази на рік, але там є цікава примітка, за окремих випадків можуть бути і більше, ніж два рази. Кому подобаються фільми Крістофера Нолана, можна поставити лайк.
Добре, наступна новина в нас про те, що в Death Row Records, це лейбл Snoop Dogg, він багато вже років існує, і ось вони вирішили розпочати новий такий собі напрямок, котрий передбачає роботу саме з геймінгом. І я так розумію, що багато ігор Snoop Dogg буде зрозуміло про що. <laughs> Але ж таки, цікаво, куди вони взагалі будуть рушити, тому, ну, мається на увазі це.
А ще нічого не анонсували?
Ні, тільки те, що вони туди рушать. Цікаво, куди це буде рухатись, тому що це будуть платформери, це буде, ну, як це буде виглядати?
А невідомо, яку посаду займає саме Snoop Dogg в цій всій двіжусі?
Ну, ні, я не, ну, такої інформації в цій новині не було, але ж зрозуміло, звідкиля ростуть в них ноги. Тобто це, я так розумію, ці ж самі Monster Beats, тобто Dre і всі-всі-всі <laughs> там будуть причетні.
Угу. Це знову-таки доводить, що геймінг-індустрія розвивається дуже швидко і охоплює все нові і нові ринки.
А ти бачив взагалі, в них вже, ну, були ж такі собі ігри, в десь 2000-х роках.
Там, де, типу, в тебе ферма і ти вирощуєш травку?
Ні, ти їдеш на такому собі авто, це платформер, тобто бачиться все збоку, і ти їдеш з Дрес, зі Снупом, я так пам'ятаю, і вони курять косяки, збирають, поки ти їдеш там цих лярв, <laughs> збираєш там.
Угу.
Ну, там така смішна, так, в них вони цей, на лоурайдингу їздять, там, ну, такі. І ти постійно рушиш в одну сторону, так, і збираєш там якісь речі, там, ті самі, що їх цікавлять, так скажемо, гроші, там, зброя, ну, багато чого.
Прикольно.
До речі, це можна розповісти. Був такий прикол собі, що існує канал, це мені розповідали, я взагалі-то не бачив, що прямо на ютубчику група людей проводили експеримент на протязі деякого часу, там рік чи два, чи три, я не пам'ятаю взагалі, але ж там було 4 чоловіки, котрі постійно щось споживали з наркотичних речовин, і їх там по-різному вставляло, вони там щось робили, і ну, згодом 3 роки, мабуть, пройшло, вони один не витримав. <laughs> І це постійна трансляція.
І що зробив?
Вийшов з проєкту.
А.
Ну, і вони його замінили. <laughs> Ти ж розумієш.
Нормально.
Так, але ж в Ютубі це нормально.
Іран збагачує уран. Саме так називається нова музикальна композиція нашого українського автора Sasha Boole. Окрім цього, на Ютубі є дуже прикольне відео. Сама пісня прикольна тим, що це саркастична історія про світ, який впевнено крокує до ядерної війни. Але хто сказав, що кінець світу не може мати привабливого саундтреку?
До речі, не забувайте підписуватись, тиснути колокольчик та писати коментарі. Ми все читаємо і дякуємо, звісно, за те, що ви нам все це пишете. Хотів згадати, що також вийшов трек Jerry Heil під назвою «Сніг». Взагалі, крутий трек, також рекомендую до прослуховування.
А це там, де вона на фортепіано лежить?
Так.
Я бачив, як знімали, ну, бекстейдж, а сам кліп ще не бачив.
Цікава робота з точки зору вокальних виконань, то Джері, звісно, топчик.
Тоді я розповім про таку цікаву стрічку, як Веном, новий останній Dance, там, чи як його, Last Dance, і мені сподобався.
Да, Last Dance.
Я не знаю, що хто очікував так від нього, і, мабуть, хтось хотів щось кращого, так, грандіознішого, да, глобальнішого, але ж взагалі цікаво, круто, молодці.
Мені теж. Грандіозніше.
Я не пам'ятаю, щоб таке було в коміксах взагалі, ну, але, ну, в цілому дуже хорошо зробили.
Ну, мені сподобалось, що дуже логічно вони закінчили цю трилогію. Навіть трошки сумно було за... Ну, я думаю, всі вже дивились, за Венома трохи сумно було, але класно.
Ну, я так розумію, що він же ж повернеться, по-перше, по-друге.
Ну, можливо, вже, да, але там може буде вже не Еді Брок, може буде щось інше.
Ні, буде Еді Брок, і наступний Веном буде з Спайдерменом.
Ну, бо я чув, що продюсери коментували, і в них на даний момент навіть немає, ну, роботи над сценарієм не ведеться. Ну, тобто немає ніякого продовження на зараз.
Сольного.
Так, ну, Веном сам.
А колабораційного є. Тому що взагалі це ж ну, такий собі герой, котрий являється антигероєм в коміксі Спайдермен.
Прикольно. Так, так і було. Ну, це я пам'ятаю не по коміксам, а цим, поміж, були мультики, коли по телеку показували,
Так це ще по коміксам. Так. Це були Marvel, по-перше. По-друге, вони тоді виконували все лише за Origin, да.
як Origin.
Це було круто.
Я сподіваюся, що якщо буде наступний Веном, то там буде Том Гарді, так само в ролі Еді Брока. Мені дуже подобається їх дует з Веномом.
Очікуємо, так. І останнє оновлення новинка, чи також пишіть в коментарях, чи багато з вас являються фанатом серіалу Декстер, тому що Декстер, первинний гріх, він вже вийшов і, ну, можна дивитися. Фанати оцінять, мені сподобалось, круто. На цей раз це молодий Декстер. І це цікаво, тобто вони ретроспективу зробили таке собі, що вони зробили камбек у минуле, де ще все добре, де, ну, так собі <laughs> добре.
Угу. Такий приквел.
Приквел, так. Це приквел і непоганий. Тобто, ти знаєш так, що головний герой це...
Взагалі про Декстера нічого не знаю.
Добре, тоді трішки розповім декілька слів. Головний актор Декстера – це і є головний продюсер компанії Showtime.
Його сестра по серіалу Дебра, це його дружина. В фільмі це брат і сестра, тобто вони не комунікують. Але ж в житті все навпаки. Тобто вона є дружиною продюсера головного. І в цьому, ну, тобто цей фільм безпосередньо продюсував і продюсує цей стрічку, цей серіал, продюсував безпосередньо Декстер. Ну, тобто головний актор, він же і продюсер. І це можна побачити також і в новому серіалі, тобто всі ці кліше, так, вони зберіглись і вони круто виглядають і на сьогодні. Тобто це, наскільки пам'ятаю, поліція Майамі, такий дуже яскравий, гарна цвітокорекція, гарні плани і взагалі ідеї. Тобто він намагається постійно вирахувати, хто навколо нього являється також серійним вбивцею, і замочити їх першими. <laughs> Так, і це прикольно, так, тому що дуже гарні актори, вони реанімували таку стареньку, вже стареньку актрису, але, ну, на мій погляд, вона трошки недооцінена.
Прикольно. Звучить прикольно.
Це Сара Мішель Геллер, це Баффі, якщо пам'ятаєш.
Переможниця вампірів.
Так, вона в цьому серіалі, в приквелі, ну, виглядає вона десь також яскраво, як і в Баффі, тобто не дуже змінилася, я маю на увазі.
Я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає.
Але ж круто, що вони ставлять, ну, роблять таку велику ставку на акторів. Ба більше скажу, що дуже схожий той головний новий актор на Декстера, на попереднього, ну, тобто на майбутнього, це важко <laughs> пояснити, але я думаю, зрозуміло. І круто, я рекомендую Декстер, якщо зачепить перша серія нового приквелу, рекомендую подивитися і попередні.
На цьому це всі новини, які ми хотіли з вами поділитися. Дякую, що подивились, дякую, що поставили лайк. Якщо не поставили, поставте, будь ласка. Як завжди, DimaGonza і я, yevhenmyronov. До нових зустрічей!